Привіт, друзі! З вами Езотерія. І сьогодні ми з вами поговоримо, хто такі просвітлені, що це взагалі таке і як дізнатися, може і у вас є це просвітлення, але ви просто приймаєте його як норму. Додивіться це відео до кінця, щоб це перевірити. Щоб заглибитись у це питання, ми звернемося до індуїзму. Там це просто конкретніше описано. Але не тільки в індуїзмі, а й у всіх релігіях і віруваннях ми зустрічаємо просвітлених – людей, які мають ніби глибший зв'язок з Всесвітом. Самадхі. Так називають в індуїзмі ідеальний союз душі з нескінченним духом. Це такий стан свідомості, який можна назвати станом єднання. Стан просвітлення, в якому розмиті межі часу, особистості і тіла. Там немає минулого і майбутнього. Там лише є я. Я єсмь. Це найвища мета у багатьох віруваннях. Християни, наприклад, кажуть, що чують в такий час, як сам Бог з ними говорить, але ніби зсередини їх єства. Що Бог – це не щось далеке, а це відчуття єдинства, любові та вдячності. В такий момент людині можуть показуватись справжні откровення. Деякі гадають, що цього стану практично неможливо або дуже важко досягти. Деякі приходять до цього лише роками практик, целібатом та правильним способом життя. А хтось народжується з цим відчуттям відкритого Всесвіту. Деякі їздять, наприклад, аж в Перу чи в Бразилію пити наркотичні речовини, які насправді дуже жорстко виривають з реальності і кидають в схожий стан. Але під дією таких речовин людина ніколи не буде знати, чи то йому було справжнє откровення, чи то він в голові просто мультики наркотичні подивився. А практики, наприклад, дають розмірене і конкретне розуміння, що відбувається. Отож, існує кілька етапів самадхі. Перший називається савікальпа самадхі. Це стан умовної єдності, який може тривати від кількох хвилин до кількох днів. Людина тоді відчуває, як ніби душа зливається з нескінченною свідомістю, абсолютом, але лише на короткий проміжок часу. Людина в такий момент усвідомлює, що єдиний Бог існує, але душа все ще пов'язана з его-свідомістю. Часто про такий стан люди описують, коли пережили якийсь сильний досвід.
Можливо, побували в комі чи навіть на межі життя і смерті. Також після такого люди вже змінюють частково або повністю своє життя, тому що по-новому вибудовуються їхні життєві пріоритети. Тобто, якщо ви чи ваші знайомі колись перебували у схожому стані, то можна сказати, що це був перший рівень просвітлення. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Мені дуже цікаво, скільки таких людей є серед моїх підписників. Наступний етап називається нірвікальпа самадхі. Це стан безумовної єдності. Душа підіймається над усіма его-зв'язками і усвідомлює, що вона вічно поєднана з Богом. Йоги відкривають у собі атман, свою божественну частину. Це стан відсутності думок, а захоплення просто неможливо описати словами. Йоги намагаються досягти оцю нірвікальпу самадхі роками безперервних практик та медитацій. Зверніть увагу, що в обох словах, які означають рівні, є спільна складова – це вікальпа. Це слово значить тип думок, які змінюються, як змінюється розум і як це поєднується з візуалізацією та уявою. І найвищий рівень – це сахаджа самадхі. У цьому стані єднання просвітлений або йог залишається все життя, перебуваючи при цьому у фізичній реальності. Не всі духовні вчителі змогли його досягти. Це божественне просвітлення вважається милістю Всевишнього. Гуру так пояснюють цей стан, що тіло стає інструментом душі. Самадхі – це духовний розвиток, який допомагає створювати видатні витвори мистецтва, робити наукові відкриття, лікувати і навіть передбачати майбутнє. За філософією йоги, наші хвороби беруть початок у глибинах свідомості – самскарі, а стан самадхі очищає їх. Цей стан означає поєднання всіх аспектів нашого буття – фізичного, духовного, розумового та емоційного, верховне блаженство та надсвідомість. Адепти такої точки зору стверджують навіть, що без досягнення самадхі хоча б на коротку мить ні створення геніального твору мистецтва, ні вчинення значущого видатного відкриття неможливе. Можливо, і ви в творчості теж переживали таке відчуття. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях.
Наприклад, Нікола Тесла був не просто винахідником, а справжнім візіонером. Він часто описував свої винаходи як результат яскравих спалахів інтуїції і свідомості, які приходили до нього у вигляді образів або відчуттів, коли Всесвіт відкривався йому. Тесла стверджував, що перед тим, як створити будь-який пристрій, він бачив його у своїй уяві до найдрібніших деталей. Ця здатність до візуалізації дозволяла йому вдосконалювати свої винаходи ще до їхньої фізичної реалізації. Тесла часто говорив про важливість інтуїції в наукових відкриттях. Він вважав, що інтуїція – це своєрідний шлях до підсвідомості, де зберігаються знання і ідеї, які недоступні для свідомого розуму. Тобто він говорив про енергетично-інформаційне поле, з якого він брав інформацію через стан розкриття свідомості. Його новаторські ідеї та винаходи, такі як змінний струм, багатофазні системи, радіо та інші, лягли в основу сучасної електроніки. Хто ж може досягти цього стану просвітлення? Не варто думати, що самадхі – це якесь диво чи щось, що хтось може вам продати, подарувати або передати, і за чим треба йти в секту чи їхати до Гімалаїв. Самадхі – це не таємне інтелектуальне знання і не секретна техніка, а стан, який приходить в результаті правильної завзятої практики, наприклад, тієї ж йоги. Самадхі – це не тільки практики та медитації, а й пізнання себе та певний спосіб життя. Пайлот Баба каже, самадхі – це вихід з усього. Ви самі в собі, але ви космос і ви ніщо. У стані самадхі розчиняються межі між особистістю та оболонкою. Стираються грані між вами та часом. Відстань зникає. Увесь час стає справжнім, бо немає минулого, немає майбутнього. Ви просто є. Якщо ви хочете наблизитись до самадхі або ви переживали щось вже схоже у своєму житті, то ви можете до цього знову прийти. Пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал, і я продовжу цю тему далі. Дякую, з любов'ю і світлом, Ерія.